Літнє трансферне вікно – це завжди інтриги, несподівані переходи і гучні заголовки. Але серед усіх трансферних новин особливе місце займають футболісти, які опинилися у статусі вільного агента. Без контракту, без відступних, лише талант та амбіції продовжити займатися улюбленою справою. Цього сезону список зірок без клубу вражає. Серед них чемпіони Євро, ветерани Ліги чемпіонів і зірки, що ще мають багато чого сказати на найвищому рівні. Хто з них найцінніший і куди вони можуть перейти? Всіх радий бачити на каналі Футграм. З вами, як завжди, Костя Фолстен. І сьогодні я покажу вам список з найгучніших імен вільних агентів літа двадцять п'ятого року. Серед них є й колись зірковий українець. Тож на вас чекає справжній сюрприз. Буде цікаво, обіцяю. Колись цей мегарозум середини поля був ціллю для багатьох грандів європейського футболу. На трансферному ринку він коштував аж сто мільйонів євро. Однак зараз його ціна впала в рази. Крістіану Еріксену вже тридцять три. З початку липня він є вільним агентом. Манчестер Юнайтед вирішив відмовитися від його послуг та просто відкрив свою золоту клітину. Еріксен вилетів звідти в нікуди з цінником у чотири мільйони євро. Ті, хто полюбляє грати у фіфу, точно зацінили би такого вільного агента та запросили до себе в команду. Але реальний футбол – то не комп'ютерна гра, і тепер агент Еріксена в пошуках нової домівки для свого клієнта. Наразі за свою клубну кар'єру він встиг провести шістсот сорок дев'ять матчів, забив сто двадцять три голи та віддав сто сімдесят дев'ять асистів. Дуже топовий футболіст, який при тому пережив серцевий напад на Євро двадцять двадцять. На початку двадцять п'ятого року була інфа, що він завершить кар'єру цього літа. Як на мене, про це ще рано говорити. Пам'ятаєте такого футболіста, як Хакім Зієш? Він був просто топом в Аяксі, а от після переїзду до Челсі все пішло шкереберть. В принципі, як і у багатьох футболістів, які за великі гроші приєдналися до синіх. Таких прикладів досталь. Після англійського клубу в кар'єрі Зієша був турецький Галатасарай, а останні півроку Хакім грав за Аль-Духаїль з Дохи. Там він провів лише тринадцять матчів, забив один гол та віддав один асист. Наразі марокканець перебуває у статусі вільного агента. Повідомляється, що послуги Хакіма запропоновані трьом клубам чемпіонату Італії, але конкретики поки немає. І, до речі, хто забув, влітку двадцять третього року Зієш поїхав на Росію. Там він став гостем виставкового матчу місцевої медіаліги в Москві. Як це коментувати, не знаю. Зробіть це краще ви у коментарях. Любитель балалайк та матрьошок Міралем П'яніч теж опинився без контракту, тобто без клубу. Боснієць погнався за кривавим рубльом і не помітив, як був використаний та викинутий на всі чотири сторони. Безумовно, талановитий П'яніч завжди був гарним футболістом до свого етапу на Росії в столичному ЦСКА. Дуже круто він виглядав у Ромі та Ювентусі. І, до речі, зараз не по темі, але мені завжди з екрану здавалося, що він маленького зросту. Але виявляється, в нього він метр вісімдесят один. В кого теж бувають такі потрясіння, як у мене з приводу якогось футболіста, пишіть в коментарях. А щодо П'яніча та його кар'єри, то йому вже тридцять п'ять, а новин щодо його нового клубу для нього я так і не побачив. Друзі, Футграм – це не просто канал, це місце, де ви не пропустите жодного цікавого епізоду зі світу футболу. Гроші, дівчата, розкішні будинки, скандали та інтриги. Тому підписуйтеся, бо Футграм – це ваш вар у світі футболу. Без нього ніяк.
Ветераніще футболу Джеймі Варді, легенда Лестера, знаходиться у вільному плаванні. Йому вже тридцять вісім, але він не збирається завершувати свій футбольний шлях. Варді пішов з Лестера і тепер перед пенсією хоче спробувати свої сили в іншому чемпіонаті. Подейкують, що в його послугах зацікавлений Бетіс, а також Валенсія. Ще до нього проявляють інтерес Севілья та Вільяреал. При цьому цікаво, що італійський клуб Дженоа, а точніше його тренер Патрік Вієра, виступив категорично проти підписання Варді. Чому саме, невідомо. Але мені здається, що тут не треба бути вангою, щоб зрозуміти, що Вієра просто не хоче втрачати роздягальню, адже прийде старий рок-н-рольщик Варді і слухатимуться вже його. А цього тренеру точно не треба. Легенда Наполі Лоренцо Інсіньє, вихованець неаполітанців, місцевий улюбленець і так далі, цього літа опинився без клубу. У двадцять другому році він не купився на східні солодощі у вигляді камазів з грошима. Інсіньє вирішив піти іншим шляхом, побачити зовсім інший футбол там, за океаном. Лоренцо прибрався до канадського клубу Торонто. Італієць провів там чудові декілька років. Зіграв сімдесят шість матчів, в яких забив дев'ятнадцять голів та віддав шістнадцять асистів. Він сповна насолодився ем ел ес і от тепер у пошуках нової пригоди. Маленький, швидкісний та розумний півзахисник, який брав золото на Євро двадцять двадцять з Італією, зупинятися не збирається. За чутками італійської преси, Інсіньє хоче повернутися до серії А, але не до Наполі. Лоренцо хоче приєднатися до Лаціо, адже там працює Маурісіо Сарі, його колишній тренер в Неаполі. Добре знайомий українському вболівальнику бразилець Ісмаїлі наразі без клубу. Колись швидкісний лівий захисник з Шахтарем розривав топові команди в ел че. Однак після початку повномасштабки вирішив не залишатися в Україні. І його можна зрозуміти, це не його проблеми. Він нам на крові не клявся. Він бразильський футболіст, який просто грає та заробляє бабки. Влітку двадцять другого він, як вільний агент, перебрався до французького Лілля. Там провів вісімдесят вісім матчів, забив чотири голи та віддав шість асистів. Звісно, то тобі не У П Л і не Шахтар. Для порівняння за гірників Ісмаїлі зіграв двісті двадцять вісім матчів, забив шістнадцять голів та віддав, увага, сорок два асисти. Наразі на нього претендентів серед клубів немає. І знаєте, круто було б, якщо він повернувся в У П Л. Досвід в нього просто божевільний, та й якість, думаю, нікуди не ділася. В якому клубі хотіли б його бачити? Пишіть в коментарях. Дуже відомий та супертитулований іспанець Сезар Аспілікуета цього літа залишився без команди. Останнім його клубом був мадридський Атлетіко. Сезар виступав за матрацники протягом двох сезонів. Разом з клубом Аспілікуета провів п'ятдесят чотири поєдинки, в яких забив один м'яч та оформив два асисти. Наразі йому тридцять п'ять, тому навряд якийсь гранд захоче бачити в себе в команді такого вікового футболіста, враховуючи нинішні реалії футболу, коли потрібно за сезон проводити по сімдесят матчів та ще й у шаленому темпі. Як тільки захисник опинився в рядах безробітних, з'явилися чутки про його можливий перехід до Ювентуса. Але я в це вірю так само, як в Санта-Клауса. Вірогідніше за все, Сезар опиниться десь у ем ел ес, Туреччині або в країнах шейхів. Наш голденбой Віктор Коваленко в пошуках нового клубу. Українець був надією донецького Шахтаря, хоча Давайте не будемо занадто перебільшувати. Він був просто перспективним українцем у складі Шахтаря. Через велику кількість іноземців великого рівня Віті не вдалося закріпитися в рідній команді, тому він поїхав підкорювати Італію. У двадцять першому році він приєднався до Аталанти. Потім були оренди в Спецію та Емполі. Ніде в ньому не побачили той самий потенціал, про який казали всі в Україні. За шістдесят дев'ять матчів серії А він забив лише три голи та віддав шість асистів. Погодьтеся, хизуватися тут нема чим. Але я би не сказав, що то кінець кар'єри, адже зараз Віті лише двадцять дев'ять. Просто апетити треба, ну, трохи, знаєте, понизити і їхати з Італії. Серія А він вже точно не цікавий. Та Туреччина була би гарним варіантом. Он бачили, як там наші розривають. Отримують гарні бабки, купу вболівальників на стадіонах, клімат чудовий, життя бурлить. Що ще треба для футболіста? Отож. Якщо я когось забув з крутих вільних агентів, напишіть мені в коментарях, а я поки піду готувати для вас новий цікавий випуск. Тож підпишіться, щоб його не пропустити. Поставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. Побачимося з вами дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!